Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Що, на що вам треба звернути увагу, можливо, щось встигнути зробити чи завершити до кінця цього року. Думайте лише про себе. Ви тут маєте закрити е, якусь родову історію. Історія, можливо, зв'язана з транспортом або з дорогою. Знаєте, ви тут біла ворона в мене в сім'ї, в родині. І ви тут, знаєте, маєте до кінця року встигнути виконати свою місію. Для прикладу, у вас, можливо, не було е, ніяких відомих нікого там в сім'ї, да? А ви от вирішили стати блогером. От я вирішила, в мене настрій прийшов, я включила камеру і записую для вас двадцять сьогодні розкладів. Тобто ви маєте вийти з е, закритості, де ваш рід був закритий, ваші батьки там, сестри, брати, тобто ніхто не проявлявся, ви маєте зробити тут якийсь крутий прорив. І ви маєте нарешті побачити красоту свою, красоту своєї душі. Красота людини – це не говорить про її м- риси обличчя, про її фігуру. Ні, красота набагато глибше лежить. Да? І ви повинні оцю красу е, побачити в собі. Ви повинні це показувати в світ. Ви повинні е, пропрацювати от якусь родову програму, яка вас сковує у чомусь. Можливо, хтось хоче бізнес відкрити, боїться, можливо, хтось планує переїхати, змінити країну, змінити місто. Ви маєте тут закрити цю родову історію. І вам вищі сили самі прийшли, говорять, що закрий цю історію, ти змо, ти можеш її закрити. Але через якісь образи на свою родину, на своїх батьків, можливо, братів, сестер, ви ще цього не зробили. Але кажуть, що в тебе є сили, в тебе така задача, і в тебе за спиною є захисники, в тому числі це родові помічники, які вам допомагають реалізуватися там, де ви маєте реалізуватись. Тобто комусь тут чітко говорять про те, що пора вже йти в свою реалізацію. Удача на твоїй стороні. Ви маєте стати, ви маєте вхопити цю удачу за хвіст, тому що вам дають шанс. Коли вищі сили і рід вам дає шанс, а ви його не берете, не реалізуєте, повірте, цей шанс буде забраний і даний комусь іншому. Да, і не думайте, що ви сошла з ума чи сошов з ума. Да, це ваша перемога. Якщо це езотеричні якісь напрямки, ідіть туди. Це ваша перемога. І це ваша прям задача, місія в житті. Все в роду і в житті, все по справедливості. Ви будете радіти, що ви зробили крок в невідомість, переступили через страхи родові. Це по справедливості.
Ти йдеш або думаєш про правильний шлях, тобі лишилось тільки це почати втілювати в життя. Да? Комусь записатися на курси Таро до мене, комусь записатись на трансформаційні сесії якісь, да? На регрес-сесії. І коли ви підете в оцю свою реалізацію, куди вас тягне душа ваша, а не голова, тоді в ваше життя прийде радість, тоді в ваше життя прийдуть фінанси. Тобто вам вищі сили дають підказки, іди, і рід вам дає підказки, іди. Ми тебе просимо, в тебе така задача в роду вивести рід на інший рівень. І якщо ви чекали партнера свого, хтось хоче зустріти, хтось хоче помиритись, ви його отримаєте лише після того, коли ви станете на свій шлях. Якщо ви вже стали, вступили на е, свій шлях, на шлях своєї душі, ви займаєтесь цією справою, значить вам треба щось скоригувати, щось ем, відкрити, масштабуватися, більше заявляти про себе в світ, да? Можливо, змінити якісь підходи до своєї роботи, підходи до своєї реалізації. І тільки тоді, коли ви, скажімо, свою місію душі і місію, яка у вас є в роду, ви приведете в порядок, тільки тоді вам дадуть особисте життя. По-інакшому ви туди не підете. А коли ви оцю сферу наладите, да, оцю там, де ви маєте реалізуватись, тільки тоді вам дадуть в життя партнера для хороших стосунків. Бо ви переключитесь на оцього собачку, да, <laughs> на вірного друга в своєму житті, і ви в цю реалізацію не схочете піти. Тому якщо ви задавались запитанням, чому я ще до сих, до, до сих пір не зустрів хорошого партнера, причина в цьому, що у вас місія. Але на сьогоднішній день багато ще хто сидить в ролі жертви і в деструктивних убіжденнях. Ці убіждення вам передала родова ваша система, і вам під силу їх трансформувати. Ви кризовий менеджер є в своїй родовій системі, і вам під силу це трансформувати. І за це вам прийдуть дари вашого роду, енергія роду, можливості вашого роду, які не мав ніхто до вас. Але над цим треба не тільки розклади дивитись, а з цим треба працювати. Беремо свої убіждення, беремо свої е, ситуації, де ви жертовна, жертовна в різних аспектах, в роботі з клієнтами, жертовна в партнерстві, жертовна своїми дітьми, своїми батьками. Берете весь цей багаж своїх убіждень і бігом до мене на регрес-сесії. Тому що вас критикують на сьогоднішній день і лише вампірять. А ваші скарби, ваші скарби ідуть до вас і прийдуть до вас через вашу інтуїцію і через те, коли ви приведете себе в гармонію, коли ваша душа буде цвісти як сад.